Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття логіка математичного розвитку. Пригадайте, мої любі, яка зараз пора року? Правильно, весна. А яка пора року настане після весни? Літо. А яка пора року передувала весні? Тобто була напередодні весни? Зима. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, що настає раніше? Зима чи осінь? Осінь. А після осені яка пора року настає? Правильно, зима. А яка пора року настає пізніше? Літо чи весна? Молодці, правильно, літо. А зараз, діти, назвіть всі пори року по порядку. Давайте разом. Весна, літо, осінь, зима. Діти, а тепер скажіть, будь ласка, скільки днів у тижні? Сім. Як називається перший день тижня? Понеділок. Назвіть останній сьомий день тижня. Неділя. Давайте перелічимо всі дні тижня за порядком. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який день тижня отримав свою назву за те, що він стоїть посередині тижня? Середа. Назвіть наступний день, що після п'ятниці. Субота. Який день буде наступним після неділі? Понеділок. Бо неділя завершує тиждень, а понеділок розпочинає новий тиждень, наступний. Скільки днів тижня вихідних? Два. Назвіть їх. Субота, неділя. Після якого дня тижня розпочинаються вихідні? Після п'ятого дня, тобто після п'ятниці. А який день передує середі? Правильно, вівторок. Який день хлопчик розташований між двома днями дівчатками?
Це четвертий день тижня, четвер. Він між середою та п'ятницею. Граємо в гру «Будь уважним». Ви бачите на екрані цифри. Запам'ятайте, які ви бачите цифри. А тепер закрийте очі, відкрийте і пригадайте, які ви бачили цифри, та назвіть їх. п'ять, три і два. А тепер погляньте на цей цифровий ряд та визначте, що не так. П'ятірка та четвірка стоять не на своїх містах, треба помінятись. Подивіться ще раз та визначте, що зараз не так. Вісімка та дев'ятка помінялись містами. Закрийте очі і ще раз гляньте, що не так. Дивимось уважно. І що ми бачимо? Цифри п'ять та сім стоять не на своїх містах, тож міняємо їх. Молодці, діти! Ви були дуже уважні. А тепер завдання знайти та назвати цифри сусіди, цифри три, два та чотири. Цифри сусіди, цифри вісім, сім та дев'ять. Назвіть цифру, яка на одиницю більше, ніж чотири. п'ять. Назвіть цифру, яка на одиницю більше, ніж дев'ять. Цифра десять. Назвіть цифру, яка на одиницю менше, ніж цифра сім. Це буде цифра шість. Дуже добре, діти, молодці. Нове завдання. Порахуйте, скільки кружечків та скільки квадратиків, та який знак між ними можна поставити. Рахуємо, скільки кружечків. шість. А скільки квадратиків? Так, дев'ять. Який знак ми між ними можемо поставити? Ось цей знак, бо квадратиків більше, ніж кружечків. А тепер завдання. Треба, щоб кружечків та квадратиків стало порівну. Їх повинно бути сім. Сім кружечків та сім квадратиків. Подумайте та скажіть, що для цього треба зробити. Отже, кружечків у нас шість. Що треба зробити, щоб їх стало сім?
Так, додати ще один кружечок. Давайте запишемо це у вигляді приклада. шість додати один дорівнює сім. А тепер подивимось на квадратики. Скільки у нас квадратиків ми знаємо? дев'ять. А треба, щоб їх стало сім. Що ми зробимо? Ми приберемо зайвих два квадратика і записуємо у вигляді приклада. дев'ять. Відняти знак ставимо. два дорівнює сім. Отже, тепер квадратиків та кружечків стало порівну. Їх по сім. Наступна гра рахуємо разом. Порахуйте множини та визначте, який знак потрібно поставити. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Порахуйте множини та позначте їх відповідними цифрами. Перевірте себе. Розглянемо та вирішимо наступні приклади. Було сім жолудів. Додали ще два. Скільки стало жолудів? Так, дев'ять. Було п'ять яблук. Додали ще чотири. Скільки стало яблук, порахуйте. Так, дев'ять. Було чотири банана. До них додали ще три. Скільки всього стало бананів? Правильно, сім. Два смайлика додати один дорівнює трьом. Шість груш додати чотири дорівнює десяти. А зараз послухайте ось таку задачку. У дівчинки було два яблука. Мама їй принесла ще два яблука. Та ще одне яблуко приніс татусь. Скільки всього яблук стало у дівчинки? Давайте запишемо цю задачку у вигляді приклада. Було два яблука, пишемо два, цифру ставимо. Додамо ще два і додамо ще одне яблуко. Дорівнює, скільки стало, дітки? Порахуйте. Правильно, всього стало п'ять яблук. Молодці.
Діти, подивіться, яка у нас цікава змійка. Її тулуб складається із цифр. Визначте, яка цифра пропущена, щоб у сумі отримати число десять. Отже, два додати три дорівнює п'ять. І скільки ще треба додати, щоб отримати десять? Перевірте, чи таке число і ви визначили. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні ми займались, що вам найбільше сподобалось на занятті. Ми з вами пригадали пори року, дні тижня, закріпили цифри, знаходили суміжні цифри, порівнювали множини, вирішували приклади та задачі. До побачення, діти!